Це плата зарядки для літій-іонних або літій-полімерних акумуляторів, яка називається TP4056. Дана платка має захист. Такі самі платки бувають і без захисту, і виглядають вони наступним чином. Це дуже популярна плата, завдяки якій можна переробити, наприклад, ліхтарики або дитячі іграшки, або будь-яка електроніка може бути перероблена на живлення від літій-іонних акумуляторів. Такі платки можуть бути як з захистом, так і без захисту. Також бувають з різними роз'ємами міні-USB, micro-USB і Type-C. А ще такі платки вміють піднімати повністю в нуль розряджені акумулятори і роблять це дуже-дуже добре. Згідно таблиці, повністю розряджений акумулятор, ця плата буде заряджати силою струму десь приблизно 80 мА, і при досягненні акумулятором напруги 2,8 або вище вольт, ця платка буде заряджати акумулятор максимальною силою струму, тобто 1 А. А при досягненні акумулятором напруги 4,2 вольти сила струму буде поступово знижуватись, і платка відключить заряд при зменшенні сили струму нижче 100 мА. Сила струму заряду акумулятору по замовчуванню дорівнює 1 А. Її можна регулювати ось цим резистором. Живлення на плату подається через роз'єм Type-C або через ось ці контакти. Плата має спільні контакти вхідного та вихідного мінусу, а також B+ та Out+ є спільними. Для тестування платки я підпаяв дроти. Короткі дроти будуть виходити на акумулятор, довші дроти виходять на навантаження. Плата має захист від КЗ. Давайте перевіримо, як це працює, замкнувши контакти, що йдуть на акумулятор. Бачимо, у нас сила струму 136 мА, мікросхеми ледь теплі, плата справляється з захистом. Давайте замкнемо контакти, які йдуть на навантаження. Бачимо, сила струму у нас 300 мА. Елементи на платі, точніше мікросхеми на платі, так відчутно нагріваються, дуже нагріваються ДВ01, тому краще не замикати контакти, які йдуть на навантаження, особливо коли не під'єднаний акумулятор. Під'єднав плату до акумулятору. Давайте подивимось, як спрацьовує захист, коли у нас під'єднаний акумулятор. Замикаємо контакти, які йдуть на навантаження. Як бачимо, сила струму у нас не проходить абсолютно. Плата абсолютно не гріється, захист працює. Після КЗ напруга на виході відновлюється автоматично.
По даташиту TP4056 може віддавати на навантаження силу струму приблизно 3 А. Давайте це перевіримо. Встановлюємо на електронному навантаженні силу струму 1 А. Як бачимо, 1 А віддається без проблем. 1,5 А, 2 А, 2,5, 2,8 без проблем. До речі, зверніть увагу на різницю напруги на виході плати та на акумуляторі. Так, давайте встановимо 2,9. 2,9 тримається. 3 ампери. 3 ампери вже платка не тримає. Плата тримає навантаження 2,9 ампера. Захист спрацьовує на 3 амперах. Якщо встановити силу струму 2,9 А, то плата відновить свою роботу. Чи зможе плата одночасно живити навантаження та заряджати акумулятор? Так, бачимо, що у нас навантаження в 2 А, при цьому акумулятор намагається зарядитись. І бачимо, що плата споживає 5 Вт або 1 А при 5 вольтах. Відключив навантаження, бачимо споживання плати 4,2 Вт і бачимо, як росте напруга під час заряду на акумуляторі. Дізнаємось, при якій напрузі закінчується зарядка акумулятора. 4,22 вольт на акумуляторі, зарядка ще продовжується. Платка споживає 1,1 Вт. Заряд закінчився при напрузі 4,23 вольт. Включив навантаження в 2 А, щоб дізнатись, при якій напрузі акумулятору спрацює захист нижнього порогу напруги.
Підключив паралельно ще одне електронне навантаження. Бачимо, напруга у нас падає. 2,56, 55, 2,49, 2,43. Навантаження продовжує при цьому працювати. Дивно. Дуже дивно. 2,2 вольт. Цікаво, як так? Як так може бути? Підключаю додаткове навантаження в пів амперу, щоб пришвидшити процес. Бачимо, як падає напруга. Дивимось, коли у нас відключиться навантаження. 2,49 навантаження не відключилось, продовжує працювати. 2,4 вольт працює. 2,3 вольт навантаження не відключається. Не знаю, чому захист не спрацьовує. Можливо, проблема саме цього екземпляру. 2,19 вольт, все одно захист не спрацював. Так, давайте зменшимо силу струму, встановимо 2 ампери. 2,49, захист не спрацьовує. 2,48. Бачите, друзі, і таке буває, показую просто як є. 2,46. Давайте побачимо, як спрацьовує захист від КЗ. Так. Плата від'єднує акумулятор, на ньому піднімається напруга. Добре, але чому не спрацював захист? Ну, це я не знаю, в чому причина, якщо чесно. Знову запускаємо тест на 2 амперах, запускаємо додаткове навантаження. У нас просідає напруга. Давайте додамо сили струму 2,5 ампери. Напруга стрімко падає вниз. Напруга впала вже на 2,4 вольт, захист все одно не спрацьовує, але захист по перевантаженню. О, дивіться, вже і захист по перевантаженню не спрацьовує. Замість акумулятору я під'єднав лабораторний блок живлення, виставив напругу 4,1 вольт. Давайте запустимо навантаження. Давайте встановимо, хай буде 1 ампер. І давайте поступово зменшувати напругу. 3,7 вольт, 3, 2,8, Бачимо, як десь на 2,6 вольт навантаження відключилось. Так, давайте знову дивимось, напруга 2,8, 2,7, 2,6. Ну, приблизно на 2,5 спрацьовує захист. Так, чи відновиться? Так. Відновилась робота плати, якщо підняти напругу. Захист все-таки спрацьовує, але чому захист не спрацював на акумуляторі того разу, невідомо. Але давайте ми ще спробуємо додати силу струму, як той раз у нас було 2,5 ампери. І давайте поступово зменшувати напругу. 2,8. Так, захист відпрацював. Якщо знаєте, чому захист не відпрацював на акумуляторі, але відпрацьовує на лабораторному блоку живлення, то пишіть про це в коментарях. А ми йдемо далі. Замість резистора підпаяв до плати потенціометр на 10 кОм. Давайте подивимось, чи може працювати така схема. Сила струму заряду 290 мА. Давайте обертати. Чи підвищиться? Так, сила струму у нас підвищується. Давайте подивимось, скільки тепер плата зможе видати максимум. Максимум 890 мА. При цьому відчутно гріється мікросхема. Тепер обертаємо в іншу сторону, побачимо, яку мінімальну силу струму можемо ми налаштовувати. 180, 150, 140, 130, 70. Ну, десь приблизно 70 мА у нас було. Сила струму близько 900 мА. Температура мікросхеми при цьому 50 градусів.
З'єднав три плати TP4056 паралельно для того, щоб збільшити силу струму заряду акумулятору. Також в нас має збільшитись сила струму спрацьовування захисту приблизно на 9 амперах. Давайте перевіримо. Дроти, що йдуть на акумулятор, підпаяні до холдеру на 4 елементи. Виходи плюс та мінус підключаю до електронного навантаження. На виході в нас з'явилась напруга 3,9 вольт. Встановлюємо, давайте почнемо з 3 А і будемо додавати поступово силу струму, поки не відключиться захист. Як бачимо, вже 6 А, 7, 8, 9. На 9 амперах спрацював захист. Давайте дізнаємось більш точно. 8 ампер, 8,1, 8,2, 8,3. Захист спрацював при 8,6 ампер. Давайте знову спробуємо. 8,5. Плати працюють. 8,6 спрацював захист по перевантаженню.
При навантаженні 8 А відчутно гріються ось ці мікросхеми.
Дізнаємось максимальну силу струму заряду від таких трьох плат. Під'єднуємо живлення, бачимо, у нас 2,6 А. Скоріше за все, це тому, що у нас зарядний пристрій не видає достатньої потужності, тому підключаємо паралельно іще один. Так, бачимо, сила струму майже 3 А. Тобто схема паралельного з'єднання плат TP4056 працює. Ну що, друзі, я сподіваюся, це відео було для нас корисним. Ми дізналися, що можна паралельно з'єднувати плати для збільшення сили струму заряду, а також сили струму спрацьовування захисту. В даному випадку, з'єднавши три плати паралельно, ми можемо заряджати наші акумуляторні збірки силою струму в 3 А. Також захист буде спрацьовувати при силі струму приблизно 8,5 А. Також для того, щоб заряджати акумулятори малої ємності, ми можемо припаяти потенціометр замість резистору і вже заряджати досить маленькі акумулятори. А на цьому в мене все, друзі. Дякую, що дивились моє відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. Зустрінемось в нових відео.